В центрі Івано-Франківська розгорівся черговий будівельний скандал. Мешканці двох навколишніх домів обурені будовою на Бельведерській, двадцять сім. За інформацією, яка є у людей, тут є дозвіл на зведення невисокого торгового центру. Тим не менш, будівельники з компанії «Галицький двір» вже витягують четвертий поверх. Мешканці нарікають, скоро у них взагалі не залишиться місця для пересування.
На цій земельній ділянці, де бачите, тут ні, ні кола, ні двора, ні одного зеленого насадження немає, нам хочуть ще втулити сюди сорок квартир, тобто сорок е, помножимо умовно на три, сто двадцять мешканців з своїми машинами, з дітьми, з господарством своїм на ці мізерні квадратні метри.
Відчуття дуже погані, дуже погані. Хочеться, щоб було подвір'я, хочеться, щоб було лавочки, хочеться, щоб вийти можна, щоб пенсіонер міг де сісти.
На час приїзду знімальної групи двадцять четвертого каналу робочі з будови зникли, залишили незачиненими двері на будмайданчик, куди безперешкодно могли потрапити навіть діти. У Галицькому дворі тим часом заспокоюють: на замовлення підприємства «Атлант» наразі будують лише триповерховий торговий центр, а те, що вже видніється четвертий, називають особливістю конструкції.
Там четверте, ні, то, ну, просто проект, він специфіка там це от є. У цьому я з собою не, не взяв фасад, от зараз там, там просто надбудова з тієї сторони от була. Ми фактично зараз, зараз згідно, згідно того проекту, от який пройшов експертизу, ми будуємо, ми далі не рухаємось.
Будівельний майданчик відвідав представник інспекції «Архітбудконтролю». Він розповів, контролююча установа вже накладала припис на роботи за даною адресою. Тепер доведеться написати ще один – причина відхилення від проекту.
Проектною документацією було передбачено будівництво двохповерхового торгового центру. На даний час ми бачимо, що е, будується багатоквартирний, багатоповерховий житловий будинок.
Тим не менш, у Галицькому дворі визнали, що замовник ще в дві тисячі десятому році отримав від виконкому дозвіл на проведення проектно-пошукових робіт для збільшення висотності забудови. Тож не виключають, що в майбутньому на конфліктному місці і справді виросте багатоповерхівка. Між тим, за словами мешканців, в інтернеті вже можна знайти оголошення про продаж квартир за цією адресою.